Збільшити свій дохід на п'ятдесят відсотків іноді може бути складніше, ніж збільшити його в два чи в три рази. І як же таке можливо? Справа в тому, що коли ми намагаємося збільшити свій особистий дохід за рахунок просто більших наших зусиль, тоді, звичайно, якщо ми пожертвували трошки сном, якщо ми почали активніше телефонувати клієнтам, якщо ми існуючими методами спробували збільшити кількість активності всередині нашої діяльності, то да, ми можемо його збільшити, свій дохід на там, двадцять, тридцять, інколи сорок, п'ятдесят відсотків. Питання в тому, як довго ми зможемо утримувати такий темп, враховуючи, що коли ми збільшили свою активність всередині нашої справи, ми цей час забрали в якоїсь іншої сфери нашого життя. Як довго ми зможемо пробігти такий марафон? А коли людина хоче збільшити свій дохід в два, в три, в чотири, в п'ять разів, вона починає шукати принципово нову модель. Вона не намагається просто більше телефонувати клієнтів, частіше зустрічі, викласти більшу кількість контенту чи більше оголошень десь розмістити в якихось дошках оголошень в інтернеті, чи там більше реклами запустити платної в якихось соцмережах. Тобто людина розуміє, що мені потрібно докорінним чином змінити модель, побудувати певну систему, яка може переварити і опрацювати значно більшу кількість клієнтів. Тому що кожен з нас, ми розуміємо, що наш дохід визначається тою цінністю, яку ми приносимо на ринок. І людина, яка може обслуговувати, наприклад, десять клієнтів, вона буде, мабуть, заробляти суттєво менше, ніж людина, яка, наприклад, обслуговує там тисячі клієнтів. А от як побудувати систему, яка може давати такі великі результати, ось це дуже велике і дуже складне питання. Але перша ідея, яка нам дуже важлива, це розуміння того, що коли ми хочемо збільшити свій дохід в декілька разів, ми просто будемо використовувати інший набір інструментів і інші моделі мислення. Так само, як коли у нас є задача просто викопати якусь яму, то ми можемо робити це лопатою, да? І коли нам треба робити це активніше, ми просто копаємо активніше. При цьому витрачаємо свій особистий ресурс, тобто швидше втомимося. А коли у нас стає завдання викопати величезний котлован для того, щоб побудувати торгівельний центр, то ми навіть мислимо не категорію лопати, чи навіть скільки мені е, потрібно хлопців з лопатами пригнати на цей будівельний майданчик, щоб побудувати такий, там, да, закласти фундамент і почати будувати такий торговий центр. Ми навіть не мислимо категоріями десятків людей з лопатами. Ми відразу перемикаємося в інший режим мислення. Ми думаємо, скільки мені потрібно бригад з бульдозерами. Ми відразу рахуємо десятками бульдозерів. Ось ця зміна мислення, коли ми від лопати переходимо до різних бригад з бульдозерами, це і є різниця ікс десять в мисленні. Тому що коли людина хоче суттєво збільшити свій дохід, важливо хоча б на папері, хоча б в якомусь цифровому вигляді, можливо, там, в нотатках в себе в комп'ютері там, чи просто на аркуші, але важливо хоча б розписати і спланувати, а як виглядає моє життя, якщо у мого доходу з'явиться нуль справа. Яка має бути система, яка має бути інфраструктура моєї діяльності, які у мене мають з'явитися люди, програми, процеси, як у мене має бути побудовано все зсередини, задля того, щоб ось конкретно ця система могла генерувати таку цінність на ринок, щоб мій дохід міг збільшитися в десять разів, тому що ми тепер будемо корисніше, кориснішими значно великій кількості людей. Ось таке мислення, яке спочатку з'являється на папері, воно з часом призводить до того, що людина починає розуміти, які конфігурації людей, інструментів, капітал, можливо, якісь знання, досвід, якісь навички ще потрібні задля того, щоб це могло почати працювати. І тому заробляти, почати заробляти в декілька разів більше іноді може бути для людини простіше і легше, ніж просто за рахунок власних зусиль збільшити свій дохід тимчасово на тридцять-сорок відсотків, а потім знову відкатитися до свого звичного ритму життя. У мене в школі є курс, який називається ікс десять по доходу. Це навчання, де ми вчимо людей, як саме вони можуть навколо свого продукту будувати таку систему, яка збільшує цінність для поточних клієнтів і дозволяє зробити так, щоб про вас і ваш продукт дізналося якомога більше людей. Дуже часто проблема буває в тому, що у вас гарний продукт, неважливо, це там фізичний товар чи послуга, але про вас просто ніхто не знає. Ви відомі дуже маленькій кількості людей, які у вас замовляють, можливо, щось по сарафанному радіо, можливо, там, да, знайомі знайомі там радять ваш продукт, але у вас нема системи залучення нових клієнтів, і через це ви не можете системно зростати. І от якщо ви розумієте, що ви б хотіли в своєму мисленні і в своїй справі побудувати процеси, які дозволять вам суттєво збільшити свій дохід в декілька разів, подивіться інформацію під цим відео і побачимося з вами на навчанні.